Вітаю, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати меч по типу катани, який був виготовлений на замовлення. Ракурс, звісно, мені не дуже подобається, але на вулиці дощ іде, тому знімаємо тут. Значить, по Т Т Х. Клинок був виготовлений зараз зі сталі шістдесят п'ять Г, кований, гартований, гарт на п'ятдесят шість п'ятдесят сім одиниць зроблений. Зараз клинок у маслі, тому є такі сліди на ньому трошки від масла. Шліфовка у чотириста зерно, а, ні, пардон, у вісімсот зерно тут шліфований клинок. Є дол шість міліметрів шириною. Він іде майже до самого вістря, до кісаки. Клинок не загострений, зведення десь близько міліметра. Він не є холодною зброєю. Ось. Хабаки з латуні. Ну і фурнітура вся решта теж латунь. Тут на цубі, як ви можете бачити, є така змія. Цуба у формі змії. Руків'я має намотку зі шкіри ската, натуральна шкіра ската. Присутній шнур, коричневий колір. Мінуки теж, зверніть увагу, у вигляді змії. Одна, друга. Клинок посаджений на два піна. Зараз фокус. Стосовно сай, вони виготовлені з дерева горіх. Ніяких вставок пластику і такого подібного, як на китайських варіантах, немає. Цільна конструкція. Двокомпонентний лак, фарбування в три слоя, шліфовка, лак глянцевий, як ви можете бачити.
Присутній шнур, теж коричневого кольору. До речі, по шнурам є асортимент по кольорам, так що, якщо вас зацікавить якийсь колір з тих, що в мене буде в наявності, звісно, можу зробити якийсь інший колір. Ось клінок ходить плотно, не випадає. І ось так виглядає готовий виріб. Всі посилання на, на сайт будуть під цим відео. Там будуть також всі моделі, і катан, і шаблі, які я роблю, і мечі. Тобто я, я займаюся виготовленням саме довгоклінкової зброї, точніше не зброї, а полуфабрикатів, які не підпадають під категорію холодної зброї. Є всі відповідні витяги. Тому звертайтесь, буду радий допомогти. Дякую за увагу.